Qwest 10 Pro Simplex Lite 12-11 тисяч гривень. Детально онлайн порівняння можете переглянути на каналі. Це 2 копійки царизм на глибині 33 см. Ціль. І це на шумопоглиначі рівня 4. Траві на повній чутливості. Каміння. Ямка. Реакція відсутня. Баланс ґрунта, до речі, в них майже однаковий. Чутливість. Оскільки йдуть фантоми, ми вивели, що стабільний 88. Ціль. Незрозуміло через фантоми. Пауза. Хороший прилад, просто тут місце із перешкодами. Зараз спробуємо зачекати чи обрати один з варіантів, де не буде перешкод. Раніше на цій програмі були перешкоди. Зараз, здається, на ній менше. Окей, ціль. Менша глибина, тому що менша катушка, все логічно. В одну сторону у нас підцепляв. Більш детально можете переглянути онлайн. Раніше було на програмі ювелірка гірші характеристика, навіть зараз на більшій чутливості. Стабільніший. Самий притул в одну сторону підцепляв. Але це в нас було ось на цій програмі. І додаємо чутливості. Це динар уже на глибині 22 см. Ну, в одну сторону проскакувало. Якщо штанга, ну, дійсно неякісна, але прилад, хоч простенький, але всередині класний. Корпус мені дуже подобається. Якщо в Сімплексі він дійсно надійніший, перевірений, але тут він цікавіший в ракурсі саме дизайну. Спробуємо динар. Ось ми до нього наближаємося на глибині 22 см. Бере чітко. Як бачимо, зараз веде себе стабільно. І хочеться перевірити знову ціль. На жаль, знову фантома. Но це не пов'язано з проблемою прилада, ще раз повторююсь. Перевіримо стабільність його на дещо занижених характеристиках. На каміння. Перепрошую, баланс. Він тут виконаний. Теж стабільний. Ну, на ямку трішки інколи спрацьовує. Тут особливо, якщо це буде вологий ґрунт, можуть бути спрацювання. Стабільність по траві при таких параметрах, ну, на жаль, гірша. Всім дякую за увагу. Фарту і